Чик. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, з першого жовтня відбудуться зміни на банківські операції. Тобто всі, в кого є картка, в кого є рахунок банку, хто отримує пенсію через банк, все буде працювати трішки по-іншому. Давайте зробимо аналогію, розповім всі деталі, як це вплине на звичайних людей. Тому що, ну, якщо відверто так говорити, то вплив в плані негативного якогось там доп-контроля буде мінімальним, але в плані зручності користування, то так дійсно будуть переваги. Що ж там такого наприймали і що затвердив Національний банк України? А прийняли дуже просте правило, яке, ну, я на відсотків вісімдесят впевнений, що це продиктувала нам Європа, щоб усі банківські операції стали прозорішими. В якому плані що це означає? Щоб коли ви переказуєте з карти на карту, з карти на ФОП, з карти на магазин, то відображалась повна інформація, кому ви платите кошти. Бо раніше там був, міг бути там набір циферок, якихось там просто платіжних даних, і ніхто не розумів, куди то. Тепер же ж будуть зобов'язувати з першого жовтня усіх, щоб актуалізували дані, і там були ну, повна назва. Но, крім отримувачів, ще є й ну, інша постанова про актуалізацію даних платників, тобто вас з нами, тих, хто буде платити, щоб також не було зарахувань з невідомих рахунків. Тобто при оплаті тепер кожен, ну не кожен раз, це якось так грубо сказав, при оплаті буде вимагатися ваші особисті дані. І навіть була мова про те, щоб при перших там оплатах внести в базу даних банку ваш ідентифікаційний код і так само внести в базу даних е, на Укрпошті. Ну, вона також банк, да? Укрпошта ж отримала банківську ліцензію, е, перший, який там банкінг, той банкінг, який має право обслуговувати навіть ну, на вулиці, на дорозі, поза межами приміщення. Тобто банківські послуги всі банки мають право надавати лише в їхніх відділеннях. А от Укрпошта – перший банкінг, який і поза відділенням може надавати банківські послуги, такі як депозити, кредити і все інше. Е, тож, що це дає і що робити людям? Е, слава Богу, тут нічого людям робити не потрібно. Е, це все зроблять банки. Е, ну, єдине, що підприємцям, скоріш за все, заставлять актуалізувати свої дані, в кого там не буде якоїсь інформації, тобто лише там буде якийсь набор їхніх цифр, і для того, щоб людям було понятно. Ну, це, з одної сторони, це круто, з одної сторони скажуть, о, це ще один вид контролю, да? Але з другої сторони, Круто, що ти коли платиш, ти бачиш кому. Тобто не просто якийсь там набір циферок, да, а таке-то, таке-то підприємство, ти бачиш кому, або такий-то, такий-то ФОП, да, чи П П. Е, і якщо там не сходяться дані, ти просто не проводиш платіж, бо ну, ти скидаєш гроші, ти повинен знати кому, і воно повинно відповідати дійсності. Е, кажуть, що це поможе боротися з шахраями. Типу, зараз можуть вимагати гроші на якісь там рахунки, тоді людина, коли чітко буде бачити, за що це, яка оплата, яка сума, кому, то буде більше розуміння, так, і шахраям буде важче. Ну, я скажу, шахраї дуже швидко підлаштовуються під різні схеми, і це саме більша якась проблема, що як тільки щось нове, то вони відразу під це підлаштовуються, і як тільки е, якась допомога чи виплата, відразу починають цим користуватися і всім дзвонити, що вам прийшла та допомога для оформлення, скажіть, оці циферки карточки, оці і ще оці задні три. То знайте, що цього нікому казати не можна, абсолютно нікому, навіть співробітникам банку. Через то я й тримаю отак картку, щоб їх закрити, щоб їх не побачили в відео, щоб не скористались нею шахраї. Хоча тут е, гривень сто є на цій карті, може і може і навіть нема. Е, наступне, оце, що ідентифікаційний код, це була попередня постанова, вона вже теоретично діє. Але на практиці ми бачимо, що масово так всіх питати не стали. Але е, моя така думка, що не стали через те, що ця інформація і так у них є. Тобто не заставили людей з собою носити ідентифікаційні коди, бо в них вони і так всі ваші є. Коли ви підписуєте договір з банком, да, ви ж всі ці дані передаєте, тобто вони внесені в якусь вже єдину базу. До речі, про єдину базу е, з'явився законопроект, доволі обширний, напевно, вже й навіть ухвалився в першому читанні, про те, щоб створити єдину базу, де буде вся інформація про людину, до якої будуть мати доступ наші всі держоргани і всі інші. Звучить круто, да? Але в надійності, отут вже питання зливу, да? Чи, чи, чи не зможуть то все зламати і вкрасти оцю єдину базу з повною інформацією фінансовою про тебе. І що в тій базі буде хранитися? Бо вже і так, ну, все підтягується з різних реєстрів, і можна побачити про людину, там це якісь спецслужби, напевно, майже абсолютно все. А це хочуть зробити, щоб воно не підтягувалось з реєстрів, а вже відразу там було. Тобто, навпаки, зараз все в реєстрах і до кожного доступ окремо, і якась там програма може собі витягнути ту чи іншу інформацію. Хочуть, щоб все було в єдиному реєстрі, а ті чи інші програми беруть потрібну їм інформацію.
Як на мене, я вчитель інформатики по професії, то і в мене є дуже один хороший друг, волонтер, він завжди мені каже таку річ, що не можна всі яйця зберігати в одній корзинці. І я б тут з ним погодився. Тобто це е, небезпечно, бо якщо розіб'ється там один, два, три яйця, да, які зберігаються разом, чи коли цілий десяток, то наслідки фатальніші. Так само тут, чи вкрадуть якусь частинку інформації, чи всю разом про всіх разом, то то будуть наслідки, ну, доволі таки фатальні. І як її потім використають. Ну, тому що ну, вкрадуть про мене інформацію. Хто я такий, де я живу, ну, і так майже всі знають. Е, якийсь номер телефона, та телефон зараз поміняти не проблема. Хоча я своїм користуюсь вже двадцять років і не хотілося б того робити, але ну, на крайняк можна. Далі. Е, фінансову якусь операцію, цю інформацію. Та і так подаєш звіти в податкову скрізь, це не секрет, і всі зараз то роблять, і то можна подивитися. Майновий стан також є відкриті списки, що там в кожної людини є, які авто, які будинки, все інше. Тому в плані секретності, то вже, знаєте, ми і так перейшли в таку мега відкритість, особливо це стосується держчиновників, їм ж треба декларувати все на світі, тому що не показувати багато, вони дуже часто декларують на, ну, на жінок теж треба показувати, на тещ, на, на всіх завгодно, навіть там, напевно, на кота. Да? Ні, ну на кота не можна, але якби можна було, то й на нього задекларували. Е, тому робимо такий висновок, що зміни в банківській системі, отакі, які пропонуються зараз, наразі виглядають привабливими в плані чесності, відкритості, прозорості. Тобто ти бачиш, що ти платиш, кому ти платиш, як ти платиш. Додатковий захист обов'язково потрібен, щоб шахраї не підлаштувались під ці функції. Особисто для себе кожен має налаштувати додатковий захист в плані, мої поради як вчителя інформатики. Не е, храніть всі яйця в одній корзинки, це не лише про дані, а й про ваші кошти. Тобто, щоб це не були на єдиній карточці. Якщо це картка, якою ви платите в інтернеті, в, бан... в магазині пікаєте, то нехай це буде окрема картка, на якій буде лежати рівно та сума грошей, які вам потрібні на сьогоднішню операцію. В разі необхідності весь час можна туди перекинути додаткову суму грошей. Но якщо вкрадуть, то це буде якийсь мінімум. Да? Тобто ви знаєте, йдете в магазин, у вас є список, що ви хочете купити на вісімсот гривень. Скинули на нього вісімсот гривень, ну скинули тисячу. Да? Прийшли, набрали, пікнули, все. Більше вас там нема що вкрасти.
Налаштуйте інтернет-ліміти, щоб вас не могли витягнути. Тобто, якщо навіть зловмисники зламають вашу карту, то там є ліміт на перекази і на інтернет-ліміти. Зазвичай то проводять через інтернет-покупки якісь, тобто не переказують гроші напряму. Тому що коли ви переказуєте напряму, то можна вичислити, кому ці гроші переказані, і зловити того, як то кажуть, за вуха. Тобто така людина, така картка проіснує день, а за день дуже багато вкрасти в них зазвичай не виходить, хоча різне буває. А от через якісь інтернет-покупки, а потім то якось легалізувати, то це зовсім вже складніша історія. До речі, через той цей закон робиться, щоб ці інтернет-покупки також були прозорішими і відразу було видно, в кого, що, де купили. Е, складні пін-коди, ніяких там чотири одиниці, чотири нуля, це, ну, щось хоч трішки складніше і бажано це, щоб не була дата народження, тому що це, це ну, самі стандартніші, які тільки можуть бути. І також ні в якому разі не повідомляйте свої особисті дані. Дивіться, отут є дані, є номер карти. Ці дані можна повідомляти. Під ним, пальцем закрито, доколи карта дійсна. Ті не можна повідомляти. Ззаді отут є так званий сі ві два код. Ці ні в якому разі нікому не можна повідомляти. Наразі вже в нових картах цього сі ві два кода ззаді не пишуться. Його можна взяти лише в застосунку. Є такі карти, і це нормально, тому що, знаючи всі ці дані, ввевши їх на сайті якомусь, де ви купуєте щось, ви просто е, створюєте покупку і списуються гроші. Зараз, слава Богу, є ще так звана двохетапна аутентифікація і ес ем ес-підтвердження. Тобто людині недостатньо мати вашу карточку, ще треба мати ваш номер телефону. Ну, роблять також дуже хитро, знаючи ваш номер телефону, е, телефонують вам з трьох номерів, скидають трубку. Ви перезванюєте по цих трьох номерах, і там ніхто не відповідає. Вони йдуть в Київстар, їх питають три останні номери, на які ви дзвонили, і вони кажуть тих три номера, з яких вам тільки що телефонували, ви скидали. Тому, якщо бачите таку ситуацію, то не перезванюйте. І відновлюють вашу карточку на себе і роблять інтернет-проплати або перекази коштів. Ну, тобто, схем дуже багато. Будьте обережні, уважні, бережіть себе, бережіть свої грошенята, тому що вони даються ой дуже як нелегко. Бачимо, з першого жовтня це стане трішки Зрозуміліше, відкритіше, прозоріше, тобто в тому плані, що тепер в кожній операції буде чітке найменування. Ну, я не думаю, що і раніше банки, коли треба було розібратися, да, по тому коду, не знали, куди пішли гроші. Ну, не може такого бути, що банки не знали, кому і куди пішли гроші. Навіть якщо то в інший банк, можна запросити інформацію, хто то є. Ну, тепер то все буде видно відразу. Тому користуємося, я розповідаю, бути хочете в курсі і в безпеці. Долучаємося. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.